Добрий день. 5 серпня, Полтавщина. Невеликий огляд персиків. Трошки пробіжусь, що де достигло. Любимець. Яскравий має колір. Ось один плід упав, кусив, ще трішки зелений. Хай ще повисить. Доволі великі плоди. І яскравий має вигляд. Кисло-солодкого смаку. Кисло-солодкого, тобто присутня кислота. Персик гарний. Нік 102. Є плоди вже достигли. Дуже мають розмір гарний. І вигляд теж. Мені що подобається, вони не гніють. В одних умовах. Ага, ще й м'якенький, а тримається. Ось трішки його поранив. Так, отакий плід. От така. Як його. О. Нік 102. Ось ми пройдемо далі. І тут буде Red Heaven. Red Heaven. Це один із найкращих сортів персика. Де він там поховалися всі, не дуже. Ну, їх тут достатньо, чесно сказати. Теж ось є вже м'якенькі. Ось такий. Вірвемо. Так, о. Що за пошкодження? Ну, цілий. Red Heaven. Red Heaven із отих попередніх двох самий солодкий. Так, зараз пройдемо далі. Це теж Red Heaven. Ну, просто красотище. Це обов'язково такий сорт треба мати в саду. Гнилих немає при одинакових умовах такі нектарини, там, інжирні нектарини. Ну, дуже погнило. А це ось неріне, жовті. Ще не готові, ну, будуть от такий колір матимуть насичено помаранчевий. Красиві дуже. Так, тут є ще щось. А, це останні плоди Біктоп, нектарин. Довго вони й трималися, не гнили, а потім стали достигати. Теж багато згнило. Так, як же цього зовуть? Ладно, спомню, вернуся. Ось тут у мене отакі красавці. Айспіч. О. Айспіч. Дуже важко зрозуміти, коли їх треба обривати. Ось така легенька розовинка появляється. Така штрихована. Я їх вже давненько пробую. Ну тут розміри. Як я зараз підкладу руку. От. Во. Такі розміри. Ось знову розрізав такі вже з розовинками. Тут появляються розовинки маленькі. Солодкі. Кислоти в них немає. Тому і важко сказати, готовий він чи ні. Ну, хай ще висить. Соковиті, хрусткі, такі як груша тут алгарка. Хрустить вона. Да, дуже приємно їсти. Ну, так як я кислоти ніякої не люблю в плодах, тому мені це підходить. Фу, так, ага, Wine Gold Т3. Там ось плід, який, а там були, ну це останній вже немає. Вже обірвав. Ну не тугенькі. І що? І плотненькі. На любителя. Воно для консервації годиться. Ну і при повній зрілості теж доволі непогані. Ну, як хто любить, щоб текло, м'які, то це не підходить. Ну, такий маленький короткий огляд.